Халати плюс піжами, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Перший буде ось така класнюча на бретельках, іде з кружевом, така невеличка, чорного кольору. Класна така. Ой, наступна така ж сама, просто без кружева. Проста чорна така нічнушечка спати. Наступне це у нас буде нічна сорочечка. Ось так вона виглядає. В квіточки з гузочками, присутній надпис. Десь розмір Елічка буде. Елька, можна на М-ку собі оверсайз, щоб було легесенько і вільно. Наступне буде нічна сорочечка, ось така маєчка на бретелечках з кружевом в сірому кольорі. Розмір SM. Наступне ось така маєчка в хакі з кружевом, зверху і знизу. Розмір можна поділити на S, M. Наступне широкі лямки з кружева. Напереді таке переплетенки, також під грудями є кружево, білесенька, досить стильно, можна зробити якийсь комплект з якимись штанішечками, досить буде непогано виглядати. Наступне іде ось такенька, з кружевом фіолетовим сіренька. Наступне це у нас буде йти з гузочками, з такими рукавчиками біленька. Далі у нас буде йти ось така ніжно-рожева з єдинорожком. Розмір буде десь теж есочка, емочка. Так, шортики L, XL, гарно ще тягнуться на резинці. Ще одні шортики. Ой, це може там все-таки з кружевом ідуть, десь теж емочка. Можна скласти якийсь комплектик, до речі, з цих піжамок. Так, ось така ніжна. О, можна то і футболочки, ніжно-рожеві такі шортики. Далі ось такі шортики. Наступна у нас буде футболочка з таким ніжним котиком. Маєчка. Погляньте, яка крутезна, з таким котиком милим на бретелечках. Розмір S, ML, точніше може бути. Так, оце вже може бути есочка. Есочка. Ось така на бретелечка в такому блакитному кольорі, йде з кружевом. Дуже симпатично. Наступне це буде ось таке платтячко. Бретелечки регулюються. Вона донизу йде ось такеньке. На грудях також присутнє у нас кружево. Наступне це у нас нічна сорочка в білому кольорі. Така в стилі бароко, дуже стильненька. Не буде просвічувати, там подвійна тканинка. Далі футболочка. Ось така з надписом. Десь 2XL.
XL. Наступна нічна сорочечка, ось такенька. Бретелечки регулюються, на грудях присутнє кружево, сама йде такі ніби щось таке цікаве. Так, спідничка, така атласна. Далі ось така. Ой, ось так. Така футболочка для сну. Наступне це у нас будуть ось такі велосипедки. Ой, не велосипедки, а штанішки. Далі нічнушечка ось така у нас тут буде. Ага, бачите, на грудях має ось таку затяжечку, саме тут у нас тут резиночки, гарно вони тягнуться, нічого не буде перетискати, на грудях іде кружево. Ну, і це ще не цілий лот, тут ще дуже багато всього. Але для того, щоб замовити такий лотик, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.